Зараз на паркеті у складі Авалону. Ну ось у нас є перший небезпечний удар. дванадцятий Бахман Фаталієв. Пам'ятаємо цього гравця за виступами у М. Для виконання якихось більш серйозних завдань. У нас Михайло Волянюк виступив в екстралізі. Ігор Салтанов наважився на удар Любомир Парфенюк, і це було небезпечно навіть. Баранник, його удар, м'яч у стійку влучає, добивання Карбули Дмитро Дяченко. Оце так момент в Авалона. Удар від Євгена Ланка і Войтович за кількістю та й за якістю цих моментів. Тимофій Буханевич. З секунди першого тайму. Удар Назарія Войтовича і добивання від Олександра Карбули. Ну і рівняни розпочинають цей другий тайм, але який невдалий прийом від Олександра Басича. Можна було і краще обробити цей м'яч, а тут Тимофій Буханевич просто. Сергій Кравчук, Дмитро Скипчик, Ланко. Євген Ланко, проти нього вже декілька гравців. Передача на Скипчика і є перший забитий гол у нашому сезоні. Дмитро Скипчик. Дивне співпадіння. Саме Дмитро Скипчик опинився на передматчевій афіші Рівненського. Гурєєв, Рудкий. Відбиваються рівняни. Тут дуже невпевнено. Проти Буханевича тут двоє, без фолу. два в два вихід рівнян. Волянюк від передача на Басича і два нуль. Дуже легко розправилися із суперниками у цьому епізоді кардиналівці, ну і Тимофій епізоді. Олександр Басич робить рахунок два нуль. Восьма хвилина другого тайму, двадцять восьма хвилина матчу. А от у виконанні Мартиненка дуже невдалий удар від Михайла Волянюка, але, вірніше так, від Михайла Волянюка. І на передача на Дмитра Баранника, дуже гостра передача, і міг Баранник краще. Баранник знову намагався.
Тут Фещенко ніби й обіграв Дмитра Дяченка, але по-хорошому міг би й падати Дмитро Стеценко. Тоді, можливо, щось із цього б вийшло. І в нас відповідає Кардинал своєю атакою.
Авалон поперед Іван
Ланко. Передача на Скіпчика. І як помиляється в цьому епізоді. тридцять п'ята хвилина, три нуль.
Дмитро
Євген Ланко, подивіться, яка передача. Ну і тут просто в ролі статиста Назарій Войтович.
номер чотирнадцять.
Загалом у нашому матчі. Подивіться на це, друзі. Данило Семенюк.
Четвертий гол у ворота команди Авалон. Тайм-аут. Команда Авалон Бровари.
Екстраліги.
Кардинал. Збільшив перевагу Кардинала номер вісімдесят дев'ять Данило Семенюк.
Парфенюк, передача від нього. І тут подивіться, як Войтович, схоже, був не готовий саме до такого удару у виконанні Данила Семенюка. Легенько у ближній Коплєвічев. Гурєєв має простір для удару. Дмитро Дяченко. Ну і завершується у нас матч. Що ж, вітаємо рівняни з Днем міста. Вітаємо з першою перемогою в новому сезоні. По рахунку перемога дуже впевнена, але по грі, особливо по першому тайму, не зовсім так виглядало. А як оцінюєте загалом цю дебютну гру нового чемпіонату?
Да. Дякую за привітання. Буду з вами відвертий, що десь нам сьогодні трішки пощастило. Але, бачите, у нас молодий колектив будується, ми втратили е, досвідчених гравців, ну і ми ще в стані, як то кажуть, будови. Ну і знову ж таки, також хочу при нагоді привітати вболівальників з початком сезону в Екстралізі і подякувати їм за палку підтримку. Ну і сьогодні дійсно вони нас підтримували. І також подякувати своїм хлопцям, які при тому всьому, що і тяжко, і плюсова температура сьогодні плюс тридцять в залі, можна сказати, такий був парниковий ефект. Однак десь вони закусилися, поки проявили характер, здібності і здобули це, цю перемогу.
Чи можна казати, що от перший забитий м'яч в другому таймі він став певною мірою вирішальним, що потім команда відчула якусь більшу впевненість?
Ну, загалом, знову ж я вам кажу, що в нас, ну, молода команда, і десь так, як вони розкріпостилися, десь їм трошки стало легше в певних моментах. Але знову ж таки, я хочу віддати належне Авалону, який створив чимало гольових моментів біля наших воріт, і впевнена гра нашого голкіпера також дала цей позитивний результат.
Якісь висновки от перші по гарячих слідах по цій грі вже можете зробити? Над чим треба працювати, що виправляти?
Ну, все в процесі, подивимося гру нашу. Зараз так по гарячим слідам нічого не хочу говорити.
Пане Олександре, вітаємо вас з дебютом в Екстралізі. Перший тайм, на мою суб'єктивну думку, дуже непоганий був у виконанні команди. Що сталося потім і як ви загалом оцінюєте цей дебютний для вашої команди матч на рівні Екстраліги?
Ну, перший дебют вийшов комом, як бачите, ми програли з великим рахунком, хоча, на мою суб'єктивну думку, рахунок був не сьогодні не по грі. Перший тайм, ви правильно сказали, що ми мали повну перевагу, ми мали вигравати в першому таймі в два-три м'ячі і спокійно грати у другому, але натомість не реалізували свої моменти, вийшли на другий тайм і пропустили десь, можливо, нелогічні м'ячі. По суті, суперник сьогодні в другому таймі створив півтора моменти, забив нам чотири. Будемо розбиратися, чому це сталося і що у нас сталося, чому ми не реалізовуємо стільки наших нагод. Але ну, у нас молода команда, дуже, дуже мало гравців з досвідом. І поки, поки що, ну, поки що ми приймаємо цей рахунок, як він є, і будемо розвиватися, будемо ставати сильніше кожен день.
Як вважаєте, чи можна говорити, що от після першого пропущеного голу десь хвилювання і трошки паркет пішов з-під ніг команди, чи, чи не перегоріли хлопці після пропущеного м'яча?
Ну, я би так не сказав, на самом, ну, ми грали, ми, ми грали як спочатку, з перших хвилин ми грали весь матч. Десь, можливо, це трошки нам заважало створювати моменти, але треба зрозуміти, що команда «Кардинал», забивши один м'яч, вона сіла в дуже низький блок, і ми, ну, майже весь майже весь тайм були на м'ячі, створювали, мали, мали перевагу, але всі створені моменти треба забивати. Це екстраліга, тут не прощається така нереалізація, як у нас сталося сьогодні.
Ви сказали про те, що дуже молода у вас команда, тим не менше дуже багато гравців, які мають серйозний досвід виступів в екстралізі. Які завдання загалом на сезон ставите?
Ну, молода команда, можливо, вона десь, може, не за віком молода. Знаєте, у нас сьогодні, я не знаю, там точно зараз не порахую, але чотири-п'ять дебютів в екстралізі. Хлопці, які вони прийшли, звичайно, і багато місцевих змагань, і першу лігу, але багато гравців сьогодні дебютувало у нас, і, ну, зрозуміло, що десь оцього досвіду не вистачає. Хоча, якщо брати за віком, то, ну, сьогодні у нас дебютує е, Іван Фещенко, йому е, зараз вісімнадцять років, він взагалі бачив тільки чемпіонат Броварів по футзалу, навіть не бачив чемпіонат Києва, не кажучи вже вищий рівень. А завдання, ну, тому, тому така, така молодість. Молодість, можливо, десь не за віком навіть, а за, просто за досвідом. А яке у нас завдання на сезон? У нас президент поставив завдання вийти в плей-офф. Ми будемо його виконувати і ми його виконаємо.